У Щербанях хочуть завершити процес здачі басейну у Розсошенцях, аби він почав приймати відвідувачів. Його збудували ще влітку дві тисячі двадцять першого. Та дооформлювати все заважала кримінальна справа по ньому, яка була розпочата проти голови Щербанівської сільради Ігоря Процика.
Стоїть споруда, яка фактично готова приблизно там відсотків на дев'яносто п'ять, за моїми спостереженнями. Її треба закінчувати. Але зараз всі розуміють, що зараз іде війна, і навіть там порядок декількох мільйонів для нас значимий, тому що ми вважаємо, що кошти все-таки потрібно на критичні тільки якісь дії виділяти.
Поки триває процес передавання приймання майна, йдеться у відповіді на запит. дві тисячі двадцять четвертого року депутати спрямували кошти на виготовлення двох сертифікатів – енергетичного та готовності об'єкта до експлуатації на суму п'ятдесят дві тисячі гривень. дві тисячі двадцять п'ятого гроші не виділяли.
Треба ще зробити аудити, енергетичний аудит. Ми повинні знати, скільки нам буде виходити обслуговування цього басейну.
За словами Валерія Петренка, за весь період будівництва басейну на нього витратили близько шістдесяти мільйонів гривень із бюджету громади. Нині депутати проти виділення додаткових грошей на запуск басейну. Дехто з місцевих теж не підтримує.
Під час війни використовувати кошти на басейни, на пляжі, на бруківки – це взагалі марнотратство. Я категорично проти цього, як мешканка громади.
Чи доречно його зараз відкривати як простір для розвитку молоді, що є важливим, в принципі, в нашому суспільстві, так і простір для реабілітації військових, для реабілітації тих самих наших ветеранів. Це так, це є доречним.
Невирішеним залишається питання безпеки. Укриття поруч є, але воно розраховане на школярів та вчителів Розсошенської гімназії. Нагадаю, голову Щербанівської громади Ігоря Процика засудили до двох років позбавлення волі за службову недбалість двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять третього. Справа стосувалася будівництва спорткомплексу із двома басейнами у селі Розсошенці. За даними слідства, влітку дві тисячі дев'ятнадцятого він підписав акти виконаних робіт щодо обладнання, яке не було встановлене. Відтак громаді було завдано понад два мільйони гривень збитків. Сам Ігор Процик та його захисник заявляли, що обладнання у той час вже було, однак його не встановили. У січні цього року апеляційний суд закрив справу за строком давності. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.